Дніпро – це місто, яке відоме не лише промисловістю, а й локальними продуктами, що стали частиною його історії та всієї України. Серед них печиво Дніпро, яке з'явилося у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році та швидко здобуло популярність у всій країні. Його прямокутна форма та стилізовані хвилі Дніпра зробили його символом міста. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році саме в Дніпрі вперше в ес ер ес ер почали виробляти кукурудзяні палички «Салют». Сьогодні підприємство експортує продукцію до Грузії, Казахстану, Молдови, С Ш А та країн Європи. Ще один відомий бренд – олія «Олейна», яка виробляється на місцевому олійно-екстракційному заводі з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Сьогодні це один із лідерів ринку в Україні. Дніпропетровська кондитерська фабрика відома широким асортиментом солодощів. Особливо впізнаваною продукцією були цукерки «Синій птах», що стали своєрідною візитівкою фабрики. Також серед відомих найменувань «Корівка шоколадна», «Зимова вишня» та «Шарм». Фірмовий магазин «Синій птах» працював у Дніпрі ще з сімдесятих років, пропонуючи містянам і гостям міста найсвіжіші цукерки прямо від виробника. А серед сучасних брендів вирізняється крафтове пиво «Мова». Засноване у дві тисячі сімнадцятому році, воно швидко стало впізнаваним, а його лагер «Дніпро» символізує місто у світі крафтових напоїв. Ці продукти поєднують традиції та сучасність, формують смакову історію Дніпра та роблять його відомим далеко за межами України.